Нові потужні та надбезшумні снайперські гвинтівки з'явилися у сепаратистів на Сході. Про це говорять і військові аналітики, і джерела у штабі АТО. Вихлоп або гвинтівка снайперська спеціальна великокаліберна. Розроблена вона була в Росії для потреб тамтешньої Федеральної служби безпеки. Широкому загалу її вперше продемонстрували у 2005-му. Вона відрізняється від схожих зразків надзвичайно тихою стрільбою, відсутністю полум'я після пострілу та розташуванням магазина за спусковим гачком, що значно вкорочує зброю та робить її зручною в умовах міського бою. Для стрільби снайпер зазвичай використовує патрони калібру 12,7 мм різної модифікації. Існують патрони підвищеної точності, підвищеної пробивної здатності з бронебойною кулею та патрони з бронзовою кулею. Основним завданням гвинтівки, виходячи із тактико-технічних характеристик, є ураження легкоброньованої техніки на відстані до 600 метрів. І експерти стверджують, що навіть бронежилети 6 класу перед такою зброєю не захист. Куля з вихлопу без проблем пробиває і 16-міліметрові сталеві плити, і 15-сантиметрові бетонні блоки.
Вихлоп – це дуже серйозна зброя, яка спроможна вражати цілі з великої відстані, з високою долею ефективності. Бронежилет, який перебуває на озброєнні Збройних сил України, не спроможний захистити від калібра такої кулі.